Залетів руський самоліт і спалив вулицю. Всю вулицю спалив. У нас біля двора прямо скинули бомбу. Все розбили. Там же ж якраз воронка. То якраз на воронки. Це ми построїли такий флігель. Временно або постійно, як вийде. Ну, щоб десь можна було, звісно, поки жити. Ну, от. Це був будинок. Дістався в спадщину, ми його добудували, з нього не залишилось нічого. Криша була, забор був новий, все було тут, зруйнували все. Вцілів тільки погріб. Да, в погрібі були, погріб вцілів. Временно виїжджали, повернулися в сентябрі. Як тільки відтіснили їх звідси, так і повернулися. Ну, люди повертаються. Родина. Тут рідні поховані. Ну, якби ми звикли жити тут. Тут земля своя, займайся улюбленою справою. Спочатку були без світла, без води, без газу. Ну, згодом все. Підключили газ, світло. Якби для, для життя все є тут. Магазини є, все, все добре, да. Будівельні матеріали їздили в Харків, привозили. Ну, якся потихеньку відбудовуємося. Можливо, держава чимось допоможе, можливо, ні. Ну, тут уже.
шістнадцятого травня у нас прилетіло сюди, зруйнувала при, прибудову і прилетіло дві, два касетних снаряди, ураган, потрапили сусідам у дома. І всі, всі двадцять чотири снаряди улеглись тут у нас на вулиці. Побила снарядами все, потрощила. Ранила чоловіка, ранила зятя, ну зять в лікарні скінчався. <laughs> Будь ласка. Ось тут ми мешкаємо зараз з чоловіком, з донькою. Мама інколи приходить до нас у гості. Дуже хочеться їй вже повернутися сюди, щоб бути всім разом. Ну, поки що на шістнадцяти квадратах ми не можемо розташуватися всі разом. Як тільки сказали, дадуть газ та світло у село, ми зразу ж повертаємось. Ну, трошечки були проблеми з опаленням, бо в будинку ж неможливо було зробити опалення. І тому, поки ми облаштували літню кухню, переробили наше опалення, підвели світло теж з іншого міста.
Тому і повернулися до Нового року, щоб зустріти Новий рік вдома.
Дуже недешево проживати в інших е, областях нашої країни. Це дуже дорого, і е, люди не мають змоги довго знаходитися не, не вдома. І тому вони возвращаються. В Коробочкино повернулося біль, біля трьохсот осіб, в Лебеже також більш трьохсот осіб. Ми забезпечуємо гуманітарними допомогами, ліками, медицинською допомогою. Все, що ми можемо надати, це послуги водопостачання, світла, тепло.